Це «Smak успіху» з Катериною Махоніч. Бажаємо вам гарного ранку та солодкого перегляду нашої програми. Сьогодні нашому шеф-кухарю доведеться відтворювати справжню чоловічу страву, адже до нас у гості завітав майстер бойових мистецтв, зірка найпопулярніших бойовиків Голлівуду, один з найвідоміших акторів світу, кумир багатьох Жан-Клод Ван Дамм. Доброго дня, раді бачити вас в Україні. Останнім часом ви дуже часто тут з'являєтеся. Це випадково не українська кухня притягує вас?
First, I'm here because I've got few good and very good friends.
Зараз я в Києві, тому що у мене тут дуже багато друзів, хороших друзів.
And also the people in Ukraine are very sweet. I don't, uh, I don't understand the language, but I can feel the sweet inside when they talk.
І взагалі я вважаю, що люди в Україні дуже милі. Я не говорю українською, але у вашій мові відчувається щирість і тепло.
They don't get too hyper. And also, um, I've got to admit, but it's not good to say so, but it's honest. The women are beautiful.
Особливо жінки в Україні дуже красиві.
They're very beautiful. So I like beauty. I'm married, of course, but the women are beautiful.
Дійсно красиві. Можливо, це не дуже добре звучить по відношенню до моєї дружини, але я в першу чергу чоловік.
So it's not good to say that for my wife, but I'm telling the truth about Ukraine.
У мене є можливість вивчати особливості національної культури більше, тому що в цьому я новачок.
And I didn't uh, yet have the chance to explore more of Ukraine, so I'm very new here.
У нас кулінарна програма, тож що ми сьогодні будемо замовляти нашому шеф-кухарю?
I like meat, but you know, you have meat and meat.
Я люблю м'ясо, особливо м'ясо диких тварин.
I love uh, hunting meat because they always run and they're always in, in nature. So I like deer, deer meat. If I can have this, you know, you're very happy.
У вас достатньо багато лісів і хороші мисливці.
I know you have a lots of forests and good hunters.
Я й сам люблю полювання. Відповідно, я вважаю за краще замовити м'ясне блюдо.
I would love to have deer meat.
А до нас вже йде наш шеф-кухар, тож зараз ви зможете озвучити йому ваше замовлення. Сподіваюся, він задовольнить ваш smak. Доброго дня!
Добрый день, рады видеть вас в нашем ресторане. Меня Валентин зовут. Что вы будете сегодня кушать?
Nice to meet you. I would like uh, deer meat. <laughs>
Жан-Клод Ван Дамм, справжнє ім'я актора Жан-Клод Каміль Франсуа Ван Варенберг, народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Брюсселі у родині бухгалтера та продавщиці квітів. У дитинстві Жан-Клод зовсім не думав про акторство, тим більше про бойовики. Він займався балетом, носив окуляри з великими лінзами, був кволим, тому його постійно ображали однокласники. Але все змінилось з того часу, як батько віддав його на карате. Вже у шістнадцять років Жан-Клод переміг на чемпіонаті Європи, отримавши за це чорний пояс карате. У двадцять років у Жана Клода вже був свій клуб. Там викладали карате, аеробіку, танці та бодібілдинг.
Будинок, спортивна машина, рахунок у банку та трійка епізодичних ролей, навіть гея. Але якраз кінематограф і став для нього черговою метою, заради якої він, не знаючи англійської, переїхав до США. Спочатку, як зізнався Жан-Клод, йому доводилося працювати охоронцем у барах та спати в машині, а вдень ходити на кінопроби. І це дало свої результати. Актору-початківцю таки вдалося роздобути роль у фільмі «Не відступати і не здаватися» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Зігравши російського бійця Івана Крушинського, він отримав гонорар двісті п'ятдесят доларів. Потім була роль відомого вісімдесяті роки бійця Френка Дюкса у кінострічці «Кривавий спорт». Фільм з бюджетом у півтора мільйони зібрав в прокаті одинадцять мільйонів і ще п'ятдесят за рахунок продажу відеокасет. Далі були «Кікбоксер», «Самоволка», «Подвійний удар», «Універсальний солдат» та інші. Свій найбільший гонорар актор отримав за головну роль у картині «Вуличний боєць» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. На цьому фільмі він заробив понад шість мільйонів доларів.
<laughs> Скажіть, будь ласка, ви самі вмієте готувати? Часто це робите вдома?
I can cook. I think I can cook. Need some time. Uh, sometimes I made, I can make good pasta, and I, I know how to cook the meat for me.
Я думаю, що вмію готувати. Я можу смачно приготувати пасту. Так мені здається, що я вмію готувати.
But, uh, yeah, I can cook. Yeah. Babushka, my babushka, uh, teach me a lot.
Моя бабуся багато чому мене навчила, показувала, як готувати кролика.
She showed me how to cook, cook rabbit and all types of.
Загалом я знайомий з різними видами приготування їжі.
Що виключаєте зі свого раціону?
I like, uh, to eat, uh, as vegetable, a lot of endives. It's a Belgian vegetable, endives.
Я віддаю перевагу овочам, особливо жовтого кольору, таким як манго, папая, банани, персики, фруктам, які мають м'який колір.
I like, uh, salad, and I like, uh, fruits, all yellow fruits, mango, papaya, banana, peach, all those soft color, good for my stomach.
Це дуже корисно для шлунку.
And I like meat, maybe once a week, red meat, because I love animals and we have to keep them, you know?
Також я люблю салат і м'ясо у всіх видах його приготування. Я прекрасно розумію, що ми повинні берегти тварин.
So it's like a celebration. Maybe horse meat. I love horse meat. I don't know, people don't like that, but like an old horse is gonna die, very good meat, deer meat, all that stuff.
Саме тому тільки раз на тиждень я можу собі дозволити з'їсти червоне м'ясо. Також мені подобається м'ясо коня.
And, uh,
Здравствуйте! Сегодня для Жана-Клода Ван Дамма мы готовим оленину. У нас бельгийская молодая оленина. Начнем с маринада оленины. Мы ее немножко подсолим, подперчим. Очень важно к дичи, очень хорошо ягоды можжевельника. Немного их раздушим, дабы они были ароматнее.
И вот так аккуратненько посыпем. Мясо хорошее, мы его ничем не портим, специи минимально. Оно к жарке готово.
Ви один з найуспішніших акторів світу. Вас знають як непереможного героя бойовиків. А чи думали ви у дитинстві, займаючись балетом, про те, що на вас чекатиме таке майбутнє? Про що мріяли на той час?
When I was a child, I was dreaming of becoming famous.
Коли я був молодим, я мріяв стати знаменитим.
Uh, one, because the love for my parents, to give them like, wow, my son became a movie star.
Я дуже хотів, щоб мною пишалися батьки, щоб вони говорили: «Вау, наш син кінозірка!»
And also I like movies. So I was dreaming a lot, but I dreamed so much about it that, uh, I dreamed the dream.
А до того ж, я сам дуже люблю кіномистецтво. Саме тому я довго мріяв про це і справді хотів цього дуже сильно.
I didn't dream anymore. I started to dream the dream, and it became so real inside me.
Я вірив в себе і в свої сили. Я не був досить досвідчений у цьому, все відбувалося на інстинктивному рівні.
So when I walk in America, I felt like a movie star, and people see that. And I don't have too much education, so I'm very instinctive.
Ви досить успішний спортсмен. Чому вирішили, чому та коли ви вирішили стати актором?
I was a good sportsman because, uh, when I was, uh, young, I was not very good physically.
Я був хорошим спортсменом. У дитинстві я був не зовсім фізично розвинутою дитиною.
Everything was like, uh, not normal, you know?
Так само у мене була маса комплексів, і з дівчатами я був дуже сором'язливим і поводився досить скуто.
And, uh, with the girl, no good, <laughs> you know?
Якось мій батько побачив фільм про кунг-фу і подумав, що якби його син займався східним єдиноборством, це могло б дуже позитивно вплинути на загальний фізичний стан.
I didn't know how to talk to girl, too shy to this. And I started to do sport because my father saw a movie called Kung Fu on T V. And he said, maybe if my son do Kung Fu, he's gonna become.
Він віддав мене в секцію карате.
And he find a school, a karate school.
Мені дуже пощастило з тренером. Йому вдалося прищепити мені любов до цього виду спорту.
And there I start to love my teacher.
Я щодня тренувався, активно працював над собою, довго залишався в залі, щоб відпрацювати прийоми, і став помічати, що м'язи почали зростати.
And, uh, I train very much every day, every day. I read magazine and muscle, everything. And then I start to get the woman, lots of women.
Це допомогло мені вільніше спілкуватися з протилежною статтю.
So for all the, uh, young men and young women in Ukraine, because you have beautiful women, if they believe they're gonna be the biggest, biggest model, or a man is going to become a good, uh, lawyer or a good sportsman, uh, even no education, even not education, if they believe in a dream, a specific dream, they can succeed like I did.
Тож, якщо ви мрієте стати хорошим спортсменом або юристом, і при цьому у вас немає профільної освіти, головне – дуже сильно цього хотіти, так, як хотів цього я. Це мій секрет успіху.
So that, uh, it's a secret I give to all my brothers and sisters in Ukraine.
Ним я поділився зі своїми братами і сестрами з України. Потрібно просто вірити в себе і в свої сили.
It's all about here to believe.
Скажіть, будь ласка, у двадцять два роки ви у пошуках щастя відправились до США. Це були нелегкі часи для вас. Тоді ви працювали охоронцем, спали у машині, а днем ходили по кінопробах. Не було бажання все кинути і повернутися додому?
Yeah, when I was twenty-two, I left for the States with this dream. You know, I did some job before and finally I go. And, uh, it was hard because, but when I came down the plane, you know, when you leave Belgium, you see black land.
Коли мені виповнилося двадцять два, я прийняв тверде рішення поїхати до Штатів.
I took off nighttime and you see few lights.
У мене була робота, але рішення прийняте.
And then when I came to Los Angeles, it was like mid sunset or sunshine and all the lights, the Like a huge pancake, a table for light.
Це було нелегко зробити, але я зайняв своє посадочне місце в літаку і покинув Бельгію.
I was, wow, America. So I land, and I come to the airport, good air conditioning, the gate open, and I see a limousine, big limousine.
Коли літак приземлився в Лос-Анджелесі, я був по-справжньому приголомшений.
I go, wow, this is my country.
Вау, Америка! Коли я зайшов в аеропорт, двері відкрилися, я побачив лімузин і подумав: «Вау, це моя країна!»
But then I did have three thousand dollars in my pocket. So I count all my money, and I uh, first stay in some places where I slept.
Але в той момент в моєму гаманці було щось близько трьох тисяч доларів.
Then I buy a very old car
За ці гроші я купив дуже старий Volkswagen і спав там деякий час.
with a back like this, like a van, old Volkswagen, and I sleep there, and I go to the gym because no money at four in the morning before the guy came in. It's a long story, to train for free and to have a shower for free. So I stay clean, I go to casting, I did some massage, pizza, I was a bouncer.
У мене почалася депресія.
And all these to some points I was very depressed.
Я багато разів хотів повернутися на батьківщину.
A shitty life, you understand?
І якось одного дня в ресторані відбулася зустріч з кінопродюсером.
I want to come back many times, but I go to church and pray.
Я продемонстрував йому один із своїх прийомів.
And that day, the next day, I go to my small apartment because I did few jobs.
Після зустрічі повернувся в свою маленьку квартирку, і я не знаю, що зі мною тоді сталося.
And I don't know what happened to me. I fell down the floor. I start to, I don't know what, cry, not like a baby, just cry.
Я впав і почав плакати. Не те, щоб як дитя, просто почав плакати і думав, що мій кінець прийшов.
Everything came out. Okay? I mean, like, amazing. And uh, like it's finished for me. And I said to myself, I cannot do no more. I always, almost was talking to him, you know, to myself, like, I, what else do you want me to do? And the phone rang at that time, and the man who saw me doing the kick wanted to see me.
Телефон задзвенів, і продюсер сказав, що хоче бачити мене знову.
I drove there, I go to his office, and I wait.
Я приїхав в його офіс і просидів декілька годин в приймальні.
He made me wait one hour, two hours, three hours.
Нарешті зайшов до нього в кабінет, відразу узяв два стільці, сів між ними на шпагат, і в такому положенні пройшла уся наша розмова.
Two partners, Menachem Golan, Yoram Globus, and they only talk about money, not about movie. So when I came to the office in final day, six, seven P M, but I was happy to be there with posters of movie star, five years eating like shit, sleeping in street and this and that. So now I'm in the studio, right? So it's like, you don't know <laughs> what happened to me at that time. I come to the office and I say, Menachem, my name is Jean-Claude Van Damme, and I take my jacket.
Я представився, зняв свій піджак, продемонстрував свої м'язи, і тоді я зрозумів, що переміг.
You see my muscle? I'm for free. I show something. I took one chair, two chair, I did a shpagas, right? And he looked at me and he go, yes, but you know, the star, I don't care about this. And he gave me Bloodsport, and that was my first movie.
Він дістав сценарій і запропонував мені роль у фільмі «Кривавий спорт».
And it was an overnight sensation because of those spagas and kick and this and that. So after that, many years go by, and I become very famous, and my life changed from buying a Mercedes, can buy a house in one day, can give money to my parents, my sister, my family, my friends, all success.
Вже за кілька років я став дуже відомим. Купив «Мерседес», власний будинок, допоміг сім'ї і друзям. До мене прийшов успіх, а проблеми пішли геть.
And then uh, some problem in my life, and <sniffs> done. No, back slowly up. Life is beautiful in show business.
Життя прекрасне.
But if you love movies and you believe in movies, like it's another reality, a talent will always stay a talent.
Але якщо ти любиш кіно, віриш в кіно як в щось нереальне, ти завжди будеш талановитим.
And then you can always go back.